Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 18 вересня 2023 року, понеділок. Сьогодні в нас буде оранка сої. Хочу вам показати свою оранку. Знаходжусь на полі, де була соя по ячменеві. Врожайність її склала 3 тони із гектара. Значить, така оранка. Така оранка. Навіть не знаю, що сказати вам. Суш конкретна, як всі кажуть. Суш конкретна. Дощів немає і така оранка. Такі брили вивертає. Тяжко, трактор припинає, але треба працювати. Скоро я їду на навчання у Київ, і до того часу мені треба це поле зробити. Таку картинку стелить плуг, хоч і брили, хоч і все. Якось отак виходить приблизно. Ну, стараюсь рівненько, але виходить, як завжди, через ці брили. Хочеться, щоб було добре, але поки що так не виходить. Такі погодні умови. Так, плуг. Хочу зробити обзор плуга. Я так зрозумів, багатьом цікава ця тема. Мені самому була цікава ця тема, коли я обирав цього плуга. Значить, маленька предісторія, як ми купили цього плуга. Купили ми його 2 роки тому, наорав він орієнтовно 200 гектарів землі із оцим трактором. Значить, як і майже кожен такий фермер, ми задалися питанням: Велес Агро купити дешевше, ну, таке виходить, не наче Lemken, чи купити оригінального Lemken. Думали ми купляти Велес Агро, думали ми його купляти до того моменту, поки він не подорожав до 260 тисяч. Цей плуг коштував 380, і ми вирішили доплатити 120 тисяч і купити отакого плуга у Агротехсоюзі у Ігоря. Кому цікаво, можу телефон дати. Дуже класний чоловік. Привіз плужка, все як потрібно, там у нього фарба у багажнику, все як положено, все як треба. Значить, плуг, зараз покажу наклейку. Тут її неудобно знімати, але я спробую показати. Отака наклейка. Lemken EuroOpal 5 3N100.
3N100, там ще серія вказана, рік випуску. Такий плужок. Значить, що по плугові? 200 гектарів він наорав. Мене він повністю влаштовує. Трактор трохи слабуватий під нього, але поки що цим ораємо. В планах в майбутньому купити трактора на 130 кінських сил, поставити захват на 50 одного корпуса і працювати. Регулюється він ось по захвату 33, 38, 44, 50. Значить, їздить в мене цей трактор із захватом 38 на корпус. Ось 38 болт. 38. І якби якщо порахувати, 3 на 38 має бути метр 14. Але я поняття не маю як, але я його так відрегулював, що він у мене бере метр 40. Метр 40 він у мене бере, і все нормально. Не знаю, можливо, хтось щось в цьому розуміє. Поясніть мені, будь ласка, я не розумію. Це ця система OptiQuick ось. Тут ось хорошо написано, як це все регулюється англійською мовою. Я думаю, все зрозуміло тут. Мажу його. Тут тавотничка, тут, здається, раз у 50 годин потрібно мазати. Частенько треба мазати отут ось. Тут ось тавотничка є. Тут тавотничка і знизу так само є. Тут треба частенько мазати. І найчастіше всього треба мазати ось тут. Книжка пише, що потрібно мазати один раз у 10 годин роботи. Ну, я мажу раз у день. Перед роботою так помазав і поїхав. Тому що якщо його не помазати, коли перевертаєте плуга, колесо не перевертається, воно уверху застрягає, і потім воно просто падає і виходить такий удар. Так, мене щось там запитували, яка відстань між корпусами, там щось по стойках запитували. Зараз усе поміряємо. Так, рулеточку витягуємо. Зараз я її налаштую. <clears throat> Так. Значить, яка висота? Ось дотикаємося тут донизу. Донизу доторкнулися. 80 висота. Висота корпуса 80 см. Потім відстань між корпусами. Я вам скажу заздалегідь, я вже поміряв метр. Але, ну так, орієнтовно, там трішки неправильно, ну ось метр. Відстань між корпусами 1 метр.
Ось такий плуг, кукурудзу він хорошо оре. Я сказав би, отлично. Але для того, щоб він дуже добре орав, прям ідеально, так як там на картинках, там всі показують, потрібно ставити більший захват корпуса. Хоча б 44, а то бажано і 50. 38 він непогано оре, але це буде набагато краще. Значить, що боїться цей плуг? Боїться він дуже великого морозу і дуже великого болота. В принципі, таким, ну, середньостатистичною нормальною погодою осінню він оре капітально. Зараз я вам ставлю відео. Орали ми в тому році кукурудзу зимою у грудні. Там на початку якогось 1 грудня чи 2. І було доволі тяжко. Але він орав. Було 5 градусів морозу. Я пам'ятаю, да, це був такий перший хороший мороз. І він орав. Ще хочу відмітити, там багато людей розказують, що там не піднімає високо плуга. Да, є така проблема, і в мене вона була, але вона рішається дуже просто. Вкручуються оці два болта, тут і тут, з тої сторони аналогічно. І переставляється ця пластина вверх ногами. Тут, ви бачите, вона вужча, тут ширша. Ось я її переставив. І виходить, що тут вал падає нижче, і за рахунок цього він її піднімає вище. Цього плуга, це агрегат. Чіпляється під навіску другої категорії. Пальчик тут у них свій іде, все як потрібно, такі вороточки. Все мені подобається, одне лише це тут аби якусь тавотничку приліпити. Тому що буває таке, що там земля попаде, чи що, десь кришечка отсюди пропала. Земля попаде, чи що, і не крутиться. Беру якогось ключа великого або якогось крокодила, і тоді він крутиться. Розтяжечки повинні бути. Ось трішки гуляти. Да, пальчики до нього в комплекті йдуть, ключі йдуть. Ключі я вже знайшов. Знайшов, да. Якось ще покажу, там на одному ключі є лінійка, щоб міряти глибину. Зрізні болти є. Тут простий болт зрізний, міцність 8,8.
Якщо десь пішло перенавантаження, в мене було таке, там під посадкою орав весною, там, ну, не доорав осінню, і типу весною, і там було КАМАЗи їздили, було дуже сильно втоптано, замерзло воно. Тако заїжджаю, опускаю. Отако проїхав метрів 5, обертаюся, усі три корпуса загнуті. Все, збираємося, їдемо додому. Трубу відкручуємо, міняємо болти і все, далі працюємо. Ну, ось це так, що по плугові. Що вам ще по ньому розказати? Навіть не знаю. Хто хоче, купляє Велесагро, хто хоче Lemken. У мене не було Велесагро, я нічого по ньому не можу сказати. Є в мене культиватор Велесагро КПГ 4.5. То там я знаю, що сказати по ньому. У мене лопнуло 5 лап на ньому. Коли в мене одна лопнула, типу я думав, ну ладно, десь там камінця ударився чи що. Потім лопнуло 5, я такий, я поняв, хорошо. Нормально. Ну, такий плужок, не жалію, що купив, дай Боже, буде служити. Що вам показати по цим по ламішах? Ну, як такої вироботки особо й немає. 200 гектарів це для нього нічого. 200 гектарів це для нього нічого, в принципі. Все начебто нормально. Один нюанс був, коли ми тільки купили, пальчика загубив десь. Я не знаю чому, але оцього пальчика, там кольцо стоїть із другої сторони. Десь я його загубив. Я не знаю, чи він був, чи колечко якось спало, чи що, я не знаю. Ну, загубив, і хочу сказати, по запчастях, оце цей пальчик коштує, здається, 1000 гривень. Так що це дороге задоволення. Ну, а так то, начебто все хорошо, все нормально. Орає все, що мені треба. Такий плужок. В тандемі з отаким трактором. Ще хочу додати, я не сказав про передплужники. Передплужник регулюється в трьох положеннях. Ну, як я зрозумів взагалі, то чим менше решток, тим далі від корпуса має бути. Це в тому році я орав кукурудзу, так я щось не став його переналаштовувати, так і ораю. Так і ораю сою, пшеницю хорошо виходить. Коли ораєте кукурудзу, треба глибити передплужники, бо будуть забиватися.
Кукурудзу я орав без дисковки і нічого в мене не забивалося. Заглубляєте тільки передплужники, гарненько так, глибоченько заглубляєте, і буде вам щастя. Якщо так як на пшеницю, там міленько, там решток майже немає, то будете морочитися із цим плугом, буде він забиватися постійно. Заглубили і все, і не буде він забиватися. Може там раз чи два заб'ється за все поле і все. Хочу також з вами поділитися своїм таким болем. Бачите, оцей шмат, оце тут 2 гектара. Оце восьмикутник. Це ми заплатили 2000 гривень, щоб нам вибило оцей восьмикутник по точках. І цю землю не можна орати. Площа 2 гектари орієнтовно, там гектар 87 соток чи скільки. Ну, 2 гектари орієнтовно. Цю площу не можна ні сіяти, ні орати, нічого. Це вже таке 3 роки. Держава нам сказала, що це земля, як там вона називається правильно? Ну, я говорю, історико-культурна цінність. Це отака земля. Нічого з нею не можна робити. Весь час вона оброблялася, приносила прибутки, все було хорошо, все було добре. Всі працювали, а тепер не можна цю землю сіяти. Це я злущив, хоч бур'яни позбивав, бо таке зросло, таке росло. Амброзія була висотою, як я прямо. Злущив, ну хоч щоб не росло. Там в мене поле з кукурудзою. І це такий біль. І оце такої землі, щоб ви розуміли, у мене по селі орієнтовно 40 гектарів. І в оренду її не можна взяти. Нічого тут зробити не можна. Нічого не можна робити з цією землею. Отак бур'янами тільки щоб заростало і все. Намучився я, поки там це позаробляв, все обробив оцей восьмикутник. Там краї позаробляв. Поки там краї позаробляв, зістикував його все разом. Коротше, одна морока. Не робота, а морока. Це замість того, щоб я його це все разом орав, це мучимося. Працюємо. Це так. Взагалі, оце така оранка. Так виходить. Начебто рівненько. Ну, це тільки що грудки є. Але з цим я нічого не можу поробити. Це лікується тільки дощем. А дощі у нас не передають найближчим часом.
Поки я ще на цьому полі, хочу вам показати свою кукурудзу. Тут від компанії Seedgrain посіяний гібрид Lawrence FAO 260. Такі початки ось є. Ну, тут справа в тому, що по краю посіяний Lawrence, а всередині ДК 315. Йдемо трошки ближче. Ось ця кукурудза. Такі початки є. Значить, ламується вже. По волозі не знаю, але тижня два назад міряв, то була 20. Такі початки є. Значить, по висіву тут орієнтовно 72 тисячі насінин на гектар. Посів був на початку травня, десь там 1-2 травня. Перед посівом культивація. І під культивацію 200 літрів касу давали на гектар. Бризкав тут гербіцидом Master Power від Байера. І підкормка цинком. Значить, а тут кукурудза ДК 315. Монсанто. Ну, тут, наче такі плотніші початки. Ну, це така, ох, навіть зламав. Видно, суха вже. Йдемо всередину, може тут щось інше. Зазвичай ми кукурудзу молотимо десь там 10 жовтня, 3 жовтня, можливо, навіть у листопаді. Ну, в цьому році, мабуть, буде це все проходити раніше. Такі початки є. Ну, в принципі, це така середньостатистична кукурудза у нашому регіоні. Середньостатистичні початки. І такі початки є. Аж ламається стебло, видно, вже суха. Може вже її молотити пора, не знаю. Ми ще й соняшники не молотили.
Така кукурудза. Виламаю початка та дома промірюю вологу. Такі початки. Порівняно з моєю рукою. Не знаю, сантиметрів 18-20 в такому діапазоні. Що ж, така у нас робота. Так ми працюємо. Важко, але нічого. Прорвемося. Таке відео, буду далі працювати. Ще є, що мені робити. Всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, кому сподобалось, не сподобалось. Пишіть щось, щоб я розумів, чи той формат, чи не той формат, чи зрозуміло, не зрозуміло. І всім дякую за увагу.